Дітки, вітаю вас! Я народна майстриня. Сьогодні хочу познайомити вас зі своїми друзями, народними майстрами, які своїми руками творять необхідні речі. А які саме, ми зараз з вами дізнаємося. Це вишивальниця. Вона за допомогою голки і ниток вишиває гарні візерунки на рушниках, сорочках. Давайте поглянемо, що вона вишила. Порахуйте, скільки рушників? Так, 4. А скільки сорочок? 3. Чого більше? Рушників чи сорочок? Так, рушників на скільки? На 1. Правильно, молодці. Чи впізнали ви цього майстра? Так, це гончар. Він створює різноманітні речі з глини. Погляньте, що зліпив цей гончар, які гарні глечики. А чим вони відрізняються один від одного? Так, вони різні за величиною. Гончар зліпив глечики, але забув їх просушити. Давайте допоможемо. Але викладемо їх в певному порядку від більшого глечика до меншого. Спочатку ми будемо викладати великий, потім менший, ще менший і найменший. Молодці! Наступне завдання. На екрані буде з'являтися цифра, і ви будете виконувати завдання. Отже, цифра 9. Порахуйте від 1 до 9, від 9 до 6. Молодці. Наступна цифра. Так, 6. Похлопайте відповідно цифри. Покрутіться відповідно до цифри. Молодці. Наступна цифра. Так, 8. Порахуйте від 1 до 8 прямою і зворотньою лічбою. Наступна цифра 4. Потопайте ніжками відповідно до цифри. Молодці! Наступне, які гарні писанки створив майстер-писанкар. Давайте поглянемо, чи відповідає кількість писанок цифрі під ними.
6 відповідає так. 4 відповідає? Ні. Наступне. 8 відповідає? Так. 7 відповідає? Ні. Скільки повинно бути? 6. Погляньте, що це? Так, сопілки. Чи знаєте ви, що сопілки роблять з дерева майстри різьблярі? А чим ці сопілки відрізняються одна від одної? Так, вони різні по довжині. А давайте їх викладемо від найменшої сопілки до найдовшої. Отже, коротка, довша, ще довша і найдовша. Дякую за увагу. До нових зустрічей!